Всім привіт! З вами Limbria. І, по-перше, я всіх вітаю з Новим роком. Нехай він буде для нас кращим за минулий, всі наші мрії здійсняться. Впевнена, у всіх є одна величезна мрія, аби замість нашого сусіда був океан або принаймні непридатна для життя територія. Тож будемо на це сподіватися. Сподіваюсь, у вас і ваших рідних все добре, а ми будемо продовжувати це відео. Я вже зробила одне відео про те, що могло б з'явитися в Альфа шість. Якщо ви пропустили, клікайте в правому куточку. І так як Альфа у нас ще не вийшла, я вирішила ще трошечки помріяти та подумати. Бо коли я вже записала то відео, у мене згодом з'явилися ще деякі думки, що взагалі могло б бути на основі того, що у нас вже є, наприклад, або те, що було написано. І також я трошечки зайшла в Твіттер на сторінку гри Острів і прочитала там коментарі, що люди теж хотіли би побачити, тож мені сподобалися їхні ідеї. Дивіться, знаєте, що я згадала? Взагалі рандомно було. Квас. Я погуглила, дізналася, що квас згадується ще з часів Київської Русі. Чому б йому не бути в грі? Я, наприклад, квас не люблю, але якщо б він з'явився в грі, це було б дуже круто. До речі, напишіть в коментарях, ви любите квас чи ні. По-друге, у нас є ліс. А хіба гриби не збирали тоді ще? Бо це ж по факту ви можете отримати їжу, піти зібрати, і у вас є що їсти. Ну, звісно, що у нас би, наприклад, або якісь, я не знаю навіть, хто цим займається, лісники, якісь люди, які б ходили би, збирачі, ходили би, збирали гриби і потім продавали би їх, наприклад. Або самі люди ходили би в ліс, збирали, потім продавали би нам в комору. Чому б і ні? Плюс ми могли би засушувати ці гриби. Сушню ми робимо, то чому б нам не засушити і гриби ще? Це такий додатковий варіант, додаткове різноманіття, і плюс це те, що люди б могли робити. Наприклад, хай це буде сезонний реально продукт. Все одно у нас тут багато чого сезонного, то чому б це не з'явилося б? Ще я побачила варіант стосовно магазинів імпортних товарів. Доволі цікава ідея, було б прикольно мати таку точку заморських товарів. Звісно, там би були вищі ціни, і не всі могли собі б таке дозволити. І, скоріше за все, це була б одна єдина точка в усьому місті, тому що це не повсякденні товари, це така специфічна доволі точка, і явно, що там могли б скуплятися тільки у нас якісь більш заможні люди. А ще, поки я шукала інформацію щодо того, чи було щось подібне у нас в Україні стосовно заморських оцих крамничок, знайшла інформацію, що відомо про те, як у вісімнадцятому столітті чернігівський полковник продав польському комерсантові тютюн.
Я пам'ятаю, коли в дитинстві їздила до бабусі, то бачила оці тютюнові рослини. В теорії можна було б це також тут вирощувати полями, або щоб люди у себе це сіяли, і можна було б виробляти цигарки. Я сподіваюся, всі пам'ятають, що паління взагалі це шкідливо. Але для гри чому б і ні, і продавали би це кудись. Плюс, коли я це шукала, мене зацікавило, чи з'явиться взагалі колись можливість у нас торгувати за кордон. Так, ми можемо торгувати з іншими містами, а чи можна буде торгувати з іншими? Тому що, дивіться, у нас же тут карта світу взагалі написана, це ж не карта регіону. Тому тут у нас така фантазія може розгулятися, можна було б торгувати з іншими містами та країнами. Гонець, наприклад, коштував би, звісно, що дорожче. Подорожувати до іншої країни займало би набагато більше часу. Або це могло б бути щось типу, знаєте, як, наприклад, воз або декілька возів, які разом ідуть. Ми їх наповнюємо різними товарами, вони відправляються за кордон кудись, і потім через деякий час повертаються, і ми можемо побачити, які товари вони продали, а що не продали. І завжди це було б щось рандомне. Наприклад, в цей раз вони там продали більше, не знаю, вовни, а наступного разу вони продали найбільше там яблук чи картоплі якось, або солі, щось таке. Взагалі можна було б придумати щось таке з торгівлею з іншими країнами. Щось подібне є в Manor Lords. Там є оці торговці, які йдуть певний шлях, і якщо він попадає на мою територію, він до мене заходить, і якщо я позначила, що хочу це купити, то я це купляю у нього. Якщо я цей товар не позначила, то він проходить мимо. І от цікаво, чи буде якесь взагалі нововведення стосовно торгівлі в Альфа шість, бо мені б дуже хотілося б щось побачити новеньке. Також мені подобалася ідея з мостами. Побачила її в твіттері, там теж нещодавно писали мені в коментарях, чи є таке в острові, щоб один мост можна було побудувати над іншим. На жаль, цього зробити не можна, я пробувала. А взагалі було б прикольно, тому що ми можемо з'єднати деякі місця, щоб збудувати міст над мостом, і це буде прикольно виглядати, і плюс це така собі логістична розв'язка, як люди могли б діставатися звідкілясь. І ще один варіант – це щоб ці мости можна було реально робити якимись більш округлими, щоб можна було також їх використати якось декоративно, наприклад, з'єднати, наприклад, в лабіринті щось або в парку щось зробити і прикрасити, то це було б також чудово. Непогана ідея була про те, щоб стало видно про різноманіття харчів. Значок у нас дійсно є, але ми не знаємо, які товари вони можуть купляти, це треба кожного окремо клацати. Подібна функція, до речі, є в Manor Lords, можна побачити, які товари кожен дім може купляти і чим вони харчуються, але там, звісно, була набагато менша кількість їжі. В острові у нас дуже багато, тому це трошечки поскладнюється. Але якщо б можна було б якось дізнаватися, Якого різноманіття їм не вистачає, це було б прикольно. Тому що люди, наприклад, можуть і в цю ятку піти скупитися, і в мене десь тут має бути крамниця, вони також до неї достають, можуть ходити. Деякі хатки, які тут далі знаходяться, вони можуть в цю ятку піти, в іншу ятку, там до якоїсь іншої крамниці дістатися. Цікаво, чи зможемо ми колись продавати свою худобу. Ми її можемо, звісно, купити в іншому місті, щоб до нас вона приїхала, а чи зможемо ми колись її продавати так само? Бо у мене коней все більше та більше. Також побачила, як люди писали, що було б непогано, щоб було більше декору, бо його дійсно трошечки не вистачає. Це не впливає якимось чином прям сильно на процес сюжету, так би сказати, але урізноманітнює нам процес гри. Бо як у мене оце прийшло натхнення таке рандомне взяти і щось поприкрашати, щось збудувати декоративне, то є й інші люди, які люблять це робити більш постійно, щось будувати, прикрашати, наприклад, як це роблять в Sims. У мене, правда, в Sims закінчується терпіння це робити, і не факт, що я прям сильно би робила, але коли я оце почала будувати лабіринт, мені сподобалося. І дійсно було б класно, якби було чогось більше, що можна було б доставити декоративно. Також, пам'ятаєте, коли ми починаємо тільки нову гру, у нас тут є вогнище, і у нас є оці лавиці колоди. Якби їх можна було самостійно ставити, це було б круто. Слухайте, мені оцих колод прям реально не вистачає, щоб поставити собі в отой типу парк в круглому лісі. І, до речі, багаття також було б класно, якщо можна було б десь ставити. Також мені сподобалася ідея з погребами, бо дійсно так і якусь їжу можна було б ще довше зберігати. Було б прикольно, якби рандомно вони могли будуватися на ділянках з хатками. У когось воно є, у когось немає. Або щоб ми могли самостійно побудувати цей погріб і туди ховати їжу, а потім продавати в крамничках та ядках. Також писали щодо вина, і я загуглила, то ще з давніх часів, коли були греки на територіях, було виноробство, знайдені обладнання та вмістилища для виноробства, що свідчить про жвавий розвиток цих культур і технологій. Тому я думаю, що на наших територіях це могло б бути реальністю. Єдине, велика частина виноградників середньовіччя належала монастирям. Але цілком ідея з виноградниками та вином була б непоганою. Плюс я знайшла ще інформацію, що на захід вивозили багато різних матеріалів. Передусім там були різні і дерев'яні якісь вироби, дошки, бруси і так далі. Цікаво за бруси, чи будуть у нас якісь ще дерев'яні вироби? І якщо б дійсно додали, наприклад, експорт за кордон, чи можна було б це вивозити? І я просто знайшла інформацію за вино, що його також вивозили на захід. Ще одне, що мене зацікавило, чи зможемо ми робити пряжу, бо вовну ми можемо отримувати з овець, Тому можна було б робити ту ж саму пряжу і, наприклад, з неї потім ще щось виготовляти. У нас ми можемо будувати корчму. Цікаво, чи з'явиться шинок, наприклад, тому що та ж сама корчма – це у нас розважальне місце, плюс це також приватне підприємство. І можна було б за схемою корчми, так само, що був і шинок, наприклад, сім'я заселяється туди, там живе, вони приватні підприємці, вони скупляються на ринку, наприклад, щось, якусь їжу купляють і потім там можуть готувати щось. Звісно, це, можливо, було б складно, але ми можемо уявити, що б саме вони могли там готувати з тої їжі, яка у нас є, там борщі варити, каші якісь і так далі. Але в цілому ця ідея була б прикольною. Хоча, можливо, якісь страви можна було б, щоб вони продавали, наприклад, нам на ринок в'ятки, і люди могли собі купити в в'ятках це. Також, чому б нам не робити наливки? Бо, в принципі, у нас є матеріали, які основні нам потрібні для цього. Горілку ми з вами робимо. У нас є фрукти, малина, яблука, вишні та абрикоси, але принаймні, якби просто почали ми з слова наливка, вже було б цікаво, а згодом би, можливо, там би щось змінили. Люди могли б купляти собі цей алкоголь, або якби ми могли його кудись вивозити, це також було б прикольно. Плюс в корчму також сім'я ця може купляти і продавати в корчмі. Тож, як на мене, це доволі, можливо, легке. Я не знаю, наскільки це легко можна всунути в гру, і щоб це було, бо це ж потрібна також нам якась і будівля, де б ми це робили. Або, можливо, щоб це люди самостійно у себе купляли і робили ці наливки. У кого є, наприклад, які фрукти. Бо пам'ятаєте, якщо я якось писала, що у мене тут є, знаєте, така сім'я, яка, ну навіть не сім'я, а цілий будинок, який дуже любить скупляти горілку. Нащо їм п'ятсот горілки? От скажіть мені. Ну це ж вони не єдині такі, я просто пам'ятаю, дев'ятсот, майже тисяча. У мене питання, це пляшок чи це літрів? Ну, неважливо. Хоч пляшки, хоч літри, ну нормально, вам не забагато там <laughs> для вас. А ви там зіп'єтеся. От такі люди могли би наливку робити. Наприклад, ті ж самі закупили якісь фрукти, зробили, потім продали. Це як ідея така. Також в минулій частині я згадувала за хліб і за те, що могли б робити, наприклад, хліб. Було б прикольно, якби робили ще й якийсь інший хлібобулочний виріб, наприклад, печиво. Але я не подумала про інше. У нас же є ще хміль, і взагалі можна ж робити ще й квасний хліб на хмілю. Чому б ні? І тоді, якщо це реально додадуть коли нам пекарню, чи у нас буде просто один варіант хлібу, чи буде два, наприклад, з пшениці та з хмілю. Було б прикольно. Яка ідея вам більше подобається? Щоб був просто один хліб, чи був хліб та печиво, або два різних хліба? Або що реальніше, я не знаю навіть. Напишіть свої думки в коментарях.
Взагалі, поки я оце шукала інформацію, чим харчувалися українці в вісімнадцятому столітті, в середньовіччі і так далі, і бачила інформацію, що, звісно, були оці всякі пекарні, де робили хлібобулочні всякі вироби, були шинки оці, де також готували їжу. Було б прикольно, якби додали і шинок, і пекарню. І, наприклад, в пекарні можна було б щось виготовляти, не знаю, пироги, оладки. І в шинку люди ходили, купляли, от як вони йдуть, купляють в корчмі горілку і приносять до себе, так би і там приходили, купляли, і люди приходили б в шинок їсти і купляли би ці страви. І якби таке було, мені б ще не вистачало, щоб можна було це продавати також на ринку, або нехай це буде не ринок, а якісь тимчасові ярмарки. От дійсно, я розумію, що останнім часом я дуже багато думаю про ці ярмарки, було б дуже класно, якби їх додали і можна було це робити. Вони були б якимось тільки тимчасовими. І, наприклад, щоб це було цікавіше, тільки в цей період можна виготовляти, наприклад, якусь певну їжу. Або вона тільки в цей період може виготовлятися, або навіть селяни могли б щось виготовляти, приходити на цей ярмарок, продавати. І так би у нас люди ходили відпочивати на ярмарок, скупитися і повертатися додому. Потім він закінчувався і все, люди вже там не можуть скуплятися. Можна було б, якби у нас були якісь такі цікаві вироби, типу хендмейду, і люди б могли туди приходити та купляти, але це вже складніше, як на мене. Хоча у нас є скляний посуд, є глиняний посуд. І якби якось його можна було змінити ще, то можна було б на ярмарку продавати. Або просто, щоб його на ярмарку так само продавали. Можливо, якби ще на період ярмарку припиняли працювати ятки та крамниці, і тільки на ярмарку можна було б скуплятися, щоб люди приходили і скуплялися там. Ну, або самостійно брати, вимикати. Дивлячись, який радіус таких ярмарок він був би, і, можливо, треба було б декілька ярмарок ставити в різних точках району, бо о, навряд чи люди звідси, вони захочуть йти аж от сюди, наприклад. Тому, якщо декілька ярмарків ставити, можливо, було б непогано. Але це я вже так фантазую, скільки можу. Взагалі, я оце поки шукала інформацію, що б могли додати в гру, що можливо. Прочитала різні статті про харчування людей на наших територіях в вісімнадцятому столітті і до цього, щоб розуміти, що могло б відповідати дійсності історії, щоб його додати в цю гру, щоб не просто так, а ми додали просто так, а цього насправді не було. Бо я, наприклад, бачила, що також робили різні пироги з різними фруктами, агрус, смородина і так далі, але я не знайшла, коли саме у нас на території це з'явилося. Я бачила, що агрус, наприклад, привезли англійці, але коли саме це було? Можливо, у нас могли б з'явитися якісь реально нові види фруктів, щось можна було б знову вирощувати.
В принципі, у них і так є різноманіття різних овочів, але все одно було б цікаво, щоб ще можна було додати, бо, наприклад, ріпу додадуть, оце буде прикольно. Чи будуть додавати ще якісь... Можна було в теорії додати ту ж саму зелень, правда, нею не дуже наїстися можна. Це хіба що просто як додаткове щось, але щоб було. І напишіть в коментарях ваші думки, як ви думаєте, що може з'явитися в майбутньому в грі. Не обов'язково в Альфа шість, можливо, в майбутньому там далі, тому що я впевнена, що гра буде і далі, і далі розвиватися, покращуватися і буде з'являтися багато нового. Я оце нафантазувала, моя уява полетіла, я вже багато всякого почитала, реально надумала, було б і те класно додати, і те додати, і те. Але все ж таки будемо чекати, коли з'явиться Альфа шість, щоб побачити, що ж нарешті у нас з'явилося. І я дуже чекаю цей момент, я обов'язково зроблю відео. Якщо вдасться, то можливо навіть стрім, і будемо роздивлятися, що там з'явилося. Всім дуже дякую за перегляд, всім щасти, всім па-па!